Всіх вітаю, з вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про виховання собак. Сьогодні я хочу поговорити про таку концепцію, як підлітковий вік в собак, статеве дозрівання і що ж коїться. Дуже часто до мене приходять власники з запитами, і я хочу сказати, що коли ми проживаємо якусь ситуацію, це все відчувається дуже гостро, і ми відчуваємо, що ми особливі і одні в цих переживаннях. Але насправді дуже часто я чую таке: після першої тічки в нас повністю змінилась собака. Після статевого дозрівання в нас повністю змінився пес. Після кастрації в мене повністю змінився пес. Або після стерилізації. Люди думають, що це або тічка, або кастрація, або стерилізація повпливала на те, що у собачки повністю змінився світогляд. Але справа в тому, що коли ми беремо собаку, коли собачка потрапляє до нас додому, якщо ми беремо щенятко, то поводитися він себе буде як щенятко. Коли тваринка ще маленька, вона залежить від нас і отримує найцінніші від нас ресурси. Це їжа, їжа є найціннішим ресурсом та безпека. Коли тварина є маленькою, вона ще не є впевненою, і світ є для неї лякаючим. Тому тварина буде пропонувати такі поведінки, які нам вигідні, які нам подобаються. Собачка ще буде боятися далеко втікати від нас, боятися остерігатися певних песиків, сумніватися. Коли собаки будуть робити з нею щось неприємне, вам, як недосвідченому власнику, буде навіть важко це зрозуміти, бо вона не буде гавкати одразу. Дуже часто маленькі собачки, коли їх власники хочуть соціалізувати, і маленькі, я кажу в плані щенятка, їм некомфортно в взаємодії з дорослими собаками. Тому що дорослі собаки можуть тиснути на них корпусом, робити їм щось неприємне. Але маленьке щенятко ще не відчуває в собі впевненості сказати «відвали від мене, нахал», і сказати на мові тіла собак, це там натиснути корпусом або відгавкатись. І тому вони лякаються, прижимаються, біжуть до вас, просять вас про допомогу. Але ви ж думаєте, що треба, щоб ти соціалізувався, іди бався, іди не бійся, і проганяєте від себе собаку. І таким чином ви щенятку тому даєте зрозуміти, що ви не є тим, хто дасть цю безпеку. І тоді, коли собака починає відчувати себе більш дорослою, що відбувається під час статевого дозрівання? Перше, собака стає дорослою твариною, і все в оточуючому середовищі стає цікавіше, інші собаки стають цікавішими, збудження та впевненість в собі загалом виростають. І якщо ви не побудували Отакий стійкий зв'язок, де собака вважає, що ви найцікавіше в середовищі, найцінніші ресурси вона отримує через вас, що інші собаки – це не все в світі, це не найцікавіше в світі, а що моя людина цікавіша. То коли в собаки відбувається статеве дозрівання, в неї знижується харчова мотивація, бо це абсолютно природній процес. Тобі вже не треба рости, тобі вже не треба так багато калорій. Тому харчова мотивація знижується, тобто мотиваційні предмети, ресурси у вас стають меншими, а все інше в середовищі стає цікавим. І щенятко, яке ніколи не тікало від вас, вдруг просто повністю ігнорує ваші команди і біжить до іншої собаки. Щенятко, яке завжди ходило на вас, дивилося, вдруг просто перестає на вас дивитися. Оце все вдруг для власників, у яких ще немає досвіду, вдруг. А для мене це очікування, то, чого ми маємо очікувати, то готуватися. Це є закономірна поведінка того, що ваша тварина стає дорослою. Помилка саме в очікуваннях. То, як поводить себе щенятко, це не так, як поводить себе доросла тварина. Ми, коли працюємо з поведінкою, іноді я відчуваю себе тою людиною, знаєте, оце як мем в «Інтерстеларі», коли ти оце б'єшся через скло і кажеш: дивіться, я зараз бачу, що ваша собачка при вигляді іншої собачки трошки зажимає вушка, трошки прижимає хвостика і сторониться. Вона не буде так вести себе завжди. Якщо ви будете ставити її в умови там, де інші собаки спричиняють їй дискомфорт, вона почне гавкати, вона почне проганяти. Або коли я бачу щенятко, на яке гавкають інші пси, і він такий. Але просто потім ти кажеш йому пішли, і він за тобою йде. Я кажу, дивіться, оцей хлопчик, коли виросте, він, якщо ви просто дасте йому, не будете його направляти і казати, як виходити з цієї ситуації, він почне конфліктувати з іншими собаками, бо він вже зараз такий, чого це на мене гавкають ті пси? І коли ти кажеш це людям, їм важко в це повірити. Я кажу, дивіться, вам зараз треба робити цю вправу. Кожен раз, наприклад, коли ви бачите песика, ви кажете ім'я вашого собаки, привертаєте увагу до себе, допомагаєте повідцем, маркер, видача підкріплення. Це дуже важливо зараз робити. Та він і так на мене смотрить, та він і так до мене прибігає. Ні, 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 чекайте, ви працюєте на майбутнє, щоб побудувати цю цінність. Тому що коли гормональний фон зміниться, коли тварина виросте і стане більш впевненою, в неї має бути досвід, що вона орієнтується на вас в прийнятті цих рішень, як з'ясовувати стосунки, а не самостійно з'ясовує стосунки в рамках своєї нервової системи. Якщо це буде впевнена собака, яка не звикла, не хоче терпіти якусь неповагу, то він почне конфліктувати, чи вона почне конфліктувати з іншими собаками. Якщо це буде боязка собака, то вона почне гавкати при вигляді інших собак, просто кричить: відстань від мене, відстань, тому що досвід, який в неї був, коли вона була щенятком, що доросла собака підходить, вона на мене тиснеть, вона на мене ставить лапи, я намагаюся втікти, я не можу, я на повідці, власники не реагують, все, наближення собаки, я буду гавкати, буду від себе проганяти.
Ми маємо побудувати зв'язок з собою. Ми маємо показати, що ти не один, і саме показувати це в щенячому віці. Ми маємо показати, що ні, як би там некомфортно не робила інша собака, просто йди геть, і йди геть, і ми з тобою разом підемо. Тому що от мені дуже боляче дивитися на цей біль, і потім до мене приходять з цими проблемами. Це саме стосується дітей, інших людей, що якщо собачка показує якусь невпевненість, але як щенятко воно мусить терпіти, то вже як доросла собака вона терпіти не буде. І приходять до мене вже коли собака починає гавкати та кидатись. Хоча коли це було б щенятком, і якби люди дослухались до мене, коли саме оцей процес відбувався, ти бачиш по нервовій системі, як і по мові тіла, як собаці подобається, не подобається. Але вихід, він однаковий. Ви будуєте зв'язок з вами, бо середовище стане в рази цікавішим. Щенятко в 3 місяці і щенятко в 7 місяців – це зовсім інші рівні впевненості. І пояснити дорослій, більш впевненій в собі тварині, що ти цікавий, складно. Особливо, коли ви перестали підкріплювати поведінку, тому що він не так смотрить, тому що він не так прибігає, або почали спускати з повідця. Ви, наприклад, живете з собачкою з 3 до 6 місяців. І такий, він завжди прибігає на команду до мене. Він завжди і так на мене дивиться на прогулянках. Навіщо мені повідець? О, прекрасно, ви відстібаєте повідець якраз у віці 6 місяців, і стається ваш перший досвід, коли собака відчуває себе більш впевненою, і вона пробує. А що буде, якщо я не прибіжу? Тому що так, отримувати від вас їжу та підкріплення – це класно. Але інша собака – це теж класно. Ворона, яка там десь далеко, це теж офігеть як весело. Якась гидота на землі – це теж офігеть як весело. І ви, які відстігнули повідець, і у вас немає жодного інструменту впливу, ви сподіваєтеся, що собака прийме рішення, коли вона вже якраз сміливою більш стає і хоче пробувати нове, що вона прийме рішення, вона така, да, тут вкусно, класно, тут цікаво, але що буде, якщо я побіжу до собаки? Але що буде, якщо я зіжру цю кістку з землі? Але що буде, якщо я побіжу кудись геть і не прийду? І ви до цього стаєте не готовими, бо у вас немає повідця. І в той період, коли от, а що буде в цей момент, собака розуміє, буде весело. І ви вже приходите, коли собака відстібається від повідця, мене кидає, не слухає без повідця, тікає. А ми могли знати, що буде період в нашому житті, коли щенятко спробує, а що буде? І ми скажемо, та нічого не буде, ти не зможеш потрапити, бо у нас повідець лежить на землі. Ми подумали нас заздалегідь. І ми одразу вже сказали до мене, бачимо, песик сумнівається, підняли, допомогли і видали підкріплення. І він зрозуміє, що там нічого не буде, там стоїть блок, стіна, повідець, мене не пустять.
Навіть якщо він не відчуває того повідця, бо він лежав на землі, я чую до мене, я завжди біжу. Магія! І тільки тоді, вже після року, у вас може бути надійний підзив. У вас може бути собака, яка відвертається від подразників. Довший час не прибирати контроль, не прибирати підкріплення, не прибирати повідець, чекати того моменту. Бо навіть якщо ви 1000 разів зробите до мене, 1000 разів ви зробите до мене, на 1001 раз собака в середовищі, це не лабораторія, де голуби Скіннера в ідеальному середовищі, де нема подразників. Нормальна жива тварина захоче спробувати. А що буде, якщо я не прибіжу? І ви маєте цього моменту чекати, готуватися, і у вас має бути повідець, яким, ой, не можу нікуди бігти. А що, який варіант? Тільки бігти, отримати підкріплення від нас. Оце я дуже пристрасно, скажімо так, ставлюсь до цього питання, тому що якщо я це зможу пояснити людям, це А, позбавить їх розчарувань, Б, приведе їх до того, що вони будуть мати той омріяний послух, який вони хочуть. Підлітковий вік – це те, що станеться з вашою собакою. Але це не жах, це нормально, це закономірний розвиток переходу від щенятка, яке є невпевнено, до дорослої тварини. В дорослої тварини не така висока мотивація і набагато більш сильні драйви. Але з цим всім можна працювати. Просто момент, коли люди розслабляються, якраз припадає на статеве дозрівання. А ще там далі купа міфів накручується. Тобто забудьте вообще про те, що ця собака якось перестала вас поважати. Собаки не мислять такими категоріями. Забудьте взагалі про якісь там собака себе, типу, вважає за вожака, не перестає вас поважати і так далі, бореться за місце в зграї. Забудьте за це. Розглядайте це як з того, що тварина отримала більше впевненості і пробує нові варіанти. Рівень збудження збільшився, харчова мотивація знизилась. Безпосередній результат – це станеться, це так стається, як і те, що вага вашої собаки збільшується. Змінюється гормональний фон. Але це не якийсь power struggle, що типу пес вас не вважає і вам тут треба, ви були занадто м'якими. Ні, ви не маєте бути жорсткими. Ви маєте бути consequent and consistent. Наслідок завжди має бути і постійність, системність та послідовність. Команда виконання, команда виконання, голосовий сигнал виконання, голосовий сигнал виконання. І у вас мають бути інструменти, мотивуючі та ті, що роблять виконання обов'язковим. І тоді все буде good. Але ваші очікування Ви маєте розуміти, що щенятко буде хотіти бігти до собак. Щенятко буде хотіти бігти до інших тварин. Щенятко буде хотіти підбирати з землі. Це все нормальний етап формування тварини. Але ви до цього готові, бо у вас є повідець, у вас є їжа, у вас є іграшки. Ви до цього готові. Тому такий формат про підлітковий вік. І не слухайте всіх, хто накручує вам там якихось бігудей про домінування, про неповагу, про це от він себе відчув, і оце бореться за місце стаї. Та все дуже не додавайте. Це є такий принцип, як бритва Оккама. Коли ми не множимо якісь сутності, де ми їх не потребуємо. Коли ми чуємо стук копит, ми не уявляємо собі зебру, ми собі уявляємо коня. Так само і тут ми не маємо ускладнювати ситуацію. Ми маємо розуміти, що собака стає більш впевненою, рівень збудження наростає, інші собаки стають більш цікавими, більш цінними, собака стає ще більшою, фізично вам важче, і мотивація харчова знижується. Що ми робимо, щоб цього всього не сталося? Ми готуємось до того, що собака буде пробувати, і робити те, що він ніколи так не робив до того. Так, тому що він був щенятком, зараз він дорослий пес. Ми до цього готуємося. Ми розуміємо, що також після статевого дозрівання ваш песик може не хотіти дружити з усіма собаками, і це теж нормально. В нас навіть є дослідження, почитайте на PubMed, там з усіма савцями, що хомячки, коли дитинча граються між собою, а після статевого дозрівання чомусь починають битися. В собак так само є такі моменти. Тому не очікуйте, що ваш песик буде дружити, тим паче з усіма дружити. Ви ж не дружите з усіма, тим паче після статевого дозрівання. Тож, маємо розуміти, що реалістичні очікування, послідовність, системність і мотивація плюс обов'язковість. Зарано довіряти своїй собачці до року спускати з повідця. Далі я поговорю, як прийти до того омріяного прогулянки без повідця і як не парадоксально, для цього нам треба повідець. Але це в наступному відео. Але я так само, як і всі живі істоти, працюю за підкріплення. І мені дуже цінно буде побачити ваші коментарі, лайки, якісь репости і думки на цю тему. Якщо це відео було вам корисним, цікавим, викликало якісь емоції, думки, обов'язково пишіть в коментарі. Для мене це також дуже цінно, зворотній зв'язок, бо я тваринка соціальна і мені важливо відчувати ваш фідбек. Дуже всім дякую, на все добре, до зустрічі в наступних відео. Якщо ви будете мене підкріплювати лайками, коментарями і взаємодією, це значить, що, скоріш за все, моя третя спроба залишитись на YouTube-каналі буде успішною, і я продовжу створювати для вас такий класний, безкоштовний контент в довгому форматі. А для тих, хто хоче зі мною займатися, це можливо. Запис в Інстаграмі та в Телеграмі, і також я постійно роблю курси, лекції, там, де також в довгому форматі пояснюю, як саме працювати з поведінкою. Тож, всім дуже дякую за ваш час та за увагу. Сподіваюся, вам такий формат заходить, бо мені дуже цінно отак от ділитися з вами своїми думками.
про виховання собак. На все добре, дякую, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте.